Вітаю вас, любі малята! Існує пора року, коли природа стає справжнім художником. Це пора, коли дерева перетворюються на чарівні палітри, а небо розфарбовується неймовірними відтінками. Ця пора – осінь. Коли настає осінь, кожна гілка дерева стає маленьким полотном, на якому втілюється найкраще мистецтво. Листя набуває неймовірних кольорів – червоного, оранжевого, жовтого, коричневого. Вони ніби розташовуються в ряд, аби змагатися, чий відтінок кращий та яскравіший. Осінь часто називають золотою. А чому? Здогадатися неважко. Листя на деревах із зеленого перефарбовуються в різні відтінки золотого. Це дуже красива пора, можливо, найкрасивіша в році. Здається, ніби опиняєшся в казці, де навколо безліч яскравих золотистих барв. Особливо гарно природа виглядає в ясний сонячний день на тлі блакитного неба. Порадувавши наші очі золотими відтінками, листя раптом починають швидко осипатися, і земля покривається килимом із пишного листя, яке шарудить під ногами. Малята, давайте спробуємо намалювати цю чарівну осінню красу. І нехай ваші малюнки будуть такими ж чарівними, як сама золота осінь.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Птах летить в краї далекі, осінь каже в добру путь. До побачення, лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать.